Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на цьому уроці ми з вами повирішуємо завдання за темою основні поняття ймовірності. Вибачте. Перший приклад. Серед подій вибери випадкові події. Перше. При натисканні кнопки дзвінок не спрацює. Друге. Після вівторка настане понеділок. Третє. Після п'ятниці настане субота. Четверте. Навмання обрана монетка виявиться ювілейною. Ну, спочатку. При натисканні кнопки дзвінок не спрацює. Так, дійсно, це випадкова подія, тому що дзвінок може спрацювати, а може і не спрацювати. Після вівторка настане понеділок. Це, звісно ж таки, неможлива подія, тому що після вівторка не понеділок, а середа. Після п'ятниці настане субота, це вірогідна подія, тому що, звісно ж таки, після п'ятниці завжди буде субота. Завжди. І навмання обрана монетка виявиться ювілейною. Так, це, звісно ж таки, також ювілейна подія, тому що... Ой, вибачте, випадкова подія. Тому що монетка може бути або ювілейною, або не ювілейною. Тому у нас тільки два варіанти. Тобто при натисканні кнопки дзвінок не спрацює і навмання обрана монетка виявиться ювілейною. Другий приклад. У комірчині знаходяться 18 рушників, 13 з яких для прибирання. Яка ймовірність того, що навмання взятий рушник буде не для прибирання? Ну, дивіться. Всього у нас 18 рушників, так? 13 з них для прибирання. Отже, 5 не для прибирання. Тоді яка ймовірність того, що взятий рушник навмання взятий рушник буде не для прибирання? Скористаємось формулою. Наприклад, подія А – це витягнення рушника, який не для прибирання. Тоді ймовірність події А – це m поділити на n. Кількість всіх подій – це 18, тому що у нас 18 рушників. А кількість тих подій, які задовольняють умові, в нас 5, тому що 5 рушників, які не для прибирання. У даному випадку це і буде ймовірністю. Тобто 5 вісімнадцятих. 5 вісімнадцятих. Так можна, звісно ж таки, можна поділити, але воно націло ділитися не буде. Це буде приблизно 28%. Якщо поділити на калькуляторі, домножити на 100, то це буде приблизно, звісно ж таки, не точно, приблизно 28%.
Наступний приклад. Маруся має дві групи солодощів з льодяниками та тягнучками, що налічують 2, 2 та 11 смаколиків, відповідно. З'ясуй, яка ймовірність наступних подій? Ймовірність А. Давайте. Маруся взяла льодяник. Тобто ймовірність А. Маруся взяла льодяник. І ймовірність Б. Ну, навмання взяла. А, вибачте, ні. Не льодяник. Маруся навмання взяла не льодяник, це подія А. А подія Б це Маруся взяла навмання не тягнучку. Тобто не тягнучка. Не тягнучка. Дивіться. В нас льодяники, так, давайте льодяники це буде у нас L. І їх в нас скільки? В нас льодяники та тягнучки, які налічують 2 та 11 смаколиків, відповідно. Тобто льодяники в нас 2, а тягнучок в нас 11. Отже, яка ймовірність того, що вона витягне не льодяник? Не льодяник, тобто вона витягне, значить, тягнучку. Дивіться. Знову ж таки, скористаємось формулою. Ймовірність події А, M поділити на N. Кількість всіх можливих варіантів, дивіться, це сума ось цих всіх смаколиків, тобто 2 додати 11, 13. А ймовірність тих випадків, які задовольняють умові, тобто їх у нас 11. Їх у нас 11. Тому, якщо ми зараз поділимо, у даному випадку давайте виразимо це у відсотках. 11 поділимо на 13. Не вміститься, тому пишемо 0, далі кома, приписуємо ось тут 0. І тепер можемо взяти, по скільки можемо взяти? По 9 не можемо, якщо візьмемо по 8. 80 та 24, так, по 8 можемо взяти. Відняти скільки? Відняти 104, так? Так, 104. Це буде у нас 6. Далі додаємо ще нулік. 60 на 13. Це буде приблизно, ну це буде 4, приблизно це буде 4. Міститься. 4 на 13 це в нас буде 52. Далі 8. І у даному випадку, дивіться, ми далі не будемо це продовжувати, ми запишемо, що це приблизно 0,85. Приблизно 0,85 або, знову ж таки, приблизно 85%. Так? Далі, яка ймовірність події Б? То що вона навмання витягне не тягнучку, тобто льодяник. Тоді ймовірність події Б, знову ж таки, формула M поділити на N, кількість всіх випадків це 13, а кількість випадків, які задовольняє події Б, це 2, тому що 2 льодяника. 2 поділити на 13, давайте поділимо. Не вміщається, пишемо 0, кома, далі 0 приписуємо 20 на 13, візьмемо один раз, відняти 13 буде 7. Далі припишемо 0. Можемо взяти тут по 5. Відняти 65, це буде 5. І тут ми напишемо, що це приблизно 0,15. Не будемо далі ділити, приблизно 0,15. Або приблизно 15%. І ось воно відповіді на наші задачі. Тобто, чому я так не ділив точно, а приблизно писав? Тому що приблизно воно точно дають у сумі 100%. Так буде зручніше просто рахувати. Тому що у даному випадку нам 100% ймовірність не потрібна. Наступний приклад. У пеналі є 3 ручки і 7 олівців. Тобто у нас є 3 ручки і 7 олівців. Треба знайти ймовірність того, що навмання буде витягнута не ручка. Відповідь не округлювати. Відповідь не округлювати. Якщо навмання буде витягнута не ручка, то буде витягнути олівці. Так, олівці. Тому, наприклад, олівці — це у нас подія А. Ймовірність події А у нас буде M поділити на N. Кількість всіх випадків — це сума всіх речей, тобто 3 додати 7, тобто буде 10. І тих, що задовольняє, на 7, тому що 7 олівців. І це у нас буде 0,7 або 70%. Ось таким чином. Наступний приклад. В одній коробці знаходиться 18 штук печива, 14 з яких горіхові. Друга коробка містить 13 штук печива, з яких 5 горіхових. З якої коробки слід навмання взяти печиво, щоб воно було горіховим? Дивіться у нас. Наприклад, перша коробка. 18 штук печива, 14 горіхові.
Друга коробка. В нас 13 штук печива. Із них 5 горіхові. З них 5 горіхові. Тому з якої коробки слід брати печиво, щоб отримати, щоб воно було горіховим навмання. Ну, тоді тут кажеться про ймовірність, тобто де ймовірність взяти горіхове печиво більше, звідси і будемо брати печиво. Тоді потрібно порахувати ймовірність взяти горіхове печиво у першій коробці та у другій окремо. Тоді у першій коробці. Ну, гаразд, давайте ймовірність події А, тобто витягуємо горіхове печиво, дорівнює М поділити на М. Давайте ось це буде в нас А1, а ось це А2. Тут А1. М поділити на N. Кількість всіх у даному випадку це 18. А кількість випадків ті, що задовольняє, 14, тому що 14 горіхових печив. Тут можемо скоротити на 2. Буде 7 дев'ятих, буде 7 дев'ятих. І поділимо давайте у стовпчик. 7 на 9 не вміститься, пишемо 0, далі 0. Можемо взяти по... Скільки можемо взяти? По 7 можемо взяти. Відняти 63. 7. Знову ж таки пишемо 0, 70 на 9, знову ж таки 7. Відняти 63 і так буде до нескінченності. 7, 7, 7. Але ми запишемо це приблизно 0,78 або приблизно 78%. 78%. Далі у другій коробці рахуємо. Ймовірність події А2, знову ж таки М поділити на N. Кількість всіх випадків у нас 13, тому що 13 печив всього. А кількість випадків, що задовольняє, 5. Отже, у нас буде 5 поділити на 13, знову ж таки, давайте поділимо у стовпчик. Не вміщується, тому пишемо 0, ставимо кому, ставимо тут 0, 50 на 13, можемо взяти по 3, да? Можемо взяти по 3. Це буде відняти 39. І це у нас буде 11. Далі ставимо кому. 110 на 13. Можемо взяти по 8. Відняти 104. Це буде 6. Пишемо кому 60 на 13. Візьмемо по 4, так? Відняти 52. Буде 8. Ну і далі ми не будемо ділити. Напишемо, що це приблизно Приблизно 0,38. Або приблизно 38%. Ну і тепер, звісно ж таки, порівнюємо. Ймовірність взяти горіхове печиво у першій коробці 78%, а ймовірність взяти горіхове печиво у другій коробці 38%. Ну, звісно ж таки, набагато більша ймовірність отримати горіхове печиво у першій коробці. Звісно ж таки, звідси ми і будемо брати печиво. Тому що дійсно дуже велика різниця. Наступне завдання. Чи мають рівні ймовірності наступні події? Подія А. З 16 лотерейних білетів дістати 4 виграшних. Ще раз, подія А. З 16 лотерейних білетів дістати 4 виграшних. Подія Б. З 32 білетів, 24 з яких не є виграшними, дістати звичайні. Давайте розрахуємо ймовірність події А. Ймовірність події А. За формулою M на N. Кількість всіх випадків. У події А 16 лотерейних білетів, тому 16. Дістати 4 виграшних. Тобто те, що задовольняє, у нас 4. Тому скорочуємо, буде 1 четверта, а отже це 0,25 або... О, це тут не потрібно. Або 25%. Або 25%. І подія Б, ймовірність події Б рахуємо. Знову ж таки, М поділити на N. Кількість всіх випадків в нас 32 білета, тому 32. 24 білета з 32 не є виграшними. А кількість випадків, що задовольняє умові, це 32 відняти 24, тобто 11. Тобто, ой, вибачте, які 11? 8. 8. Скорочуємо на 8, буде 1 четверта або 25%. І, звісно ж таки, ймовірності рівні. Це і буде відповідь на завдання. Тобто у відповіді написати ймовірності дійсно рівні. Наступне завдання. У гаманці знаходиться 4 купюри по 100 гривень. Давайте запишемо. 4 100 гривень. 4 купюри по 500 гривень. І 6 купюр номіналом по 10 та 20 гривень. Тобто 6 по 10 гривень і 6 по 20 гривень. 6 по 20 гривень. Яка ймовірність того, що витягнута купюра має номінал менший за 500 гривень?
Це дуже проста задача. Дивіться. В нас всього скільки купюр? Всього купюр в нас рахуємо. 4 додати 4 – 8, 6 додати 6 – 12, 12 та 8 – 20. Тобто всього в нас 12 купюр. 4 купюри в нас по 500 гривень, а нам потрібно ті, які менше номіналом, тобто ось ці. Отже, давайте ймовірність А позначимо. Тобто купюри, які менше номіналом за 500 гривень, тобто їх витягнено позначимо за подію А. Тоді ймовірність події А, M поділити на N, кількість всіх випадків. Кількість всіх випадків, тобто кількість всіх купюр. Тобто тут 20 у нас буде, так? Кількість задовольняючих подій, задовольняючих випадків. Дивіться, в нас, якщо 4 це по 500 гривень, тоді 20 відняти 4 це 16. Отже, 16 випадків в нас задовольняють події А. Тоді 16 ділимо на 20, це буде 0,8, тому що, дивіться, 160 поділити на 20 це буде 8, отже, 16 поділити на 20 це буде 0,8. І тобто це не приблизно. Це точно 80%. Це точно 80%. Ось таким чином. Тобто 80% витягнути купюру, яка номіналом менше за 500 гривень. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.